Сьогодні відвідали музей науки, де побачили дуже багато різноманітних цікавих експонатів.
Дивіться, це у нас крило літака. Коли літак летить, от у нього така ж сама форма крила. І відповідно, що повітря спереді воно дує. Нам закон Бернулі, є був такий науковець. Е, він розказує про те, що у потоці повітря, коли повітря тече, там тиск завжди менший, ніж навколо. За рахунок цього у нас літають літаки і так далі. От дивіться, у нас зараз є такий левіатор, оця дуєчка. Назвали ми левіатор Бернулі. Тут також іде потік повітря, всередині у цьому потоці тиск менший, ніж навколо нього. Відповідно, кулька не може пробитися ні вліво, ні вправо, тому що тут тиск більший. І він не дає з цього меншого тиску їй перескочити. Так само і з великою, якщо ми кулькою зробимо.
Так, а що відбувається тут? А ну ще раз.
Тут той же самий принцип крило літака. От зараз я думав, що вони хочуть повторити. Показується просто, як, як іде підйомна сила.
Угу. Викидає його сюди.
Тобто кулька фактично знизу йде вверх. Тому що тут зверху тиск менший, як знизу. Тому що зверху йде потік повітря.
Да. Цікаво, цікаво.
По цьому ж принципу літають всі наші літальні транспортні засоби.
Літаки. Так, а що це?
Вертикальний більярд.
О!
Попробую саму верхню.
О, цікаво. Так, ідемо до інших експонатів. Так, пробуємо маятник Ньютона. О,
Це скільки часу ви тут
перемішаний світ.
А звідки дізналися?
Ой, давно вже дізналися самі, я чомусь мама на школу багато приїхав.
Вчора мама із
А їхали, а їхали зазвичай в суботу. В суботу ми не можемо.
Радіометр Крукса.
З середи по понеділок.
Артем.
Це ти вже знімав.
Вівторок і понеділок вихідні.
Та я другий раз.
А.
Так, до Можливо, буде змінюватися цей графік, але на даний момент ще
Так. Це як парус, да?
Ну да.
є таких моментів багато фірмах,
Як парус світить.
Тільки замість вітру світло.
ще не, не довели.
Замість вітру світло світить.
Тому що там всередині вакуум.
О, цікаво, цікаво. Так, пробуємо ще цей експонат. Як він працює?
Ми прийшли на фонтан, і нам кажуть, що
Так. Крутим.
Різна, різна довжина цих маятників, і з-за цього вони
не побачили. На фонтан виходити і направо.
Так.
Все право.
розсинхронізуються.
Це раніше було, мене на фонтані це.
О, бачимо, що відбувається.
Що холодно, і
Всі були разом, а тепер несинхронно.
зимою взагалі робити нереально. Приміщення трошки більше, більше.
Тут ідея вічного двигуна, але лише ідея. Досягнути цього неможливо. Це в нас мертва петля з обриванням. Ось беремо такий шар, кидаємо і дивимося на петлю. Оп, все працює. Ось тут різні ілюзії. Це сірники, сільці. Ось тут ми можемо побачити таку ілюзію. Ось цікаво, можна себе побачити у багатьох вимірах. Нескінченний ряд. Тут також можна подивитися різні слої, різні слої, і коли дивишся, то можна побачити, ось по ідеї тут ось така жабка виходить, бачиш? Тут можна провірити опір свого тіла. Тут можна усі органи людського організму розібрати і назад скласти.
Почек не можна. А, не можна. Одну, одну почку. Пів почки можна їсти.
Цікаво.
Ну, викинемо.
Різні експонати, сліди. Сліди слона, чаплі, сліди лева,
Але це вже тонкий кишечник, так?
крокодиломорф, а, сліди кабана,
Просто щоб він не отак поставити.
вовка і тиранозавра. А тут сліди ведмедя.
Ні, ви правильно кажете, я поставив.
Нервова система,
Ні,
різні експонати. Так, будова ока, тут серце і череп людини. Так, будова шкіри. Так, як влаштоване вухо, все це можна розглядати, все це можна розбирати і дивитися на частинки внутрішнього вуха. І ось мозок людини. Невже і він розбирається? Так, напевно, щось можна розглядати. Так, можна розглядати, тільки, напевно, уже важко мені буде поставити на місце. Ось так. Усе, усе наглядно. І зібрали, як нейрохірург. Породи дерев,
ну, значить, нас буде якось так.
дерева у зрізі, річні кільця.
Хочете квест пройти? Якраз заодно і познайомитися з майже всіма експонатами.
Ось так, друзі. Показав майже усе. Так, тут провіряється тертя. Сила тертя. Отак.
Все можна подивитися, все можна попробувати. Ось такий релакс. Артем релаксує. Отже, друзі, цікавий музей. Можна йти і розглядати, пробувати, дивитися. Клітина людини. Ось цікаво. Не знаю, що передає камера, але тут видно ось цю складну будову, яку пробують передати. Так що, друзі, ласкаво просимо до музею.